У Німеччині запустять промислове виробництво клітинного культивованого молока. Німецька компанія Сенара будує перше промислове виробництво клітинного культивованого молока. Головна мета проєкту – зробити культивоване молоко доступним за ціною, співставною з вартістю традиційного, що допоможе зменшити екологічний слід молочної індустрії. Про це пише інформаційне видавництво «Куркуль». Молоко Сенара виробляється в біореакторах шляхом клітинного культивування. Цей процес дозволяє отримати продукт за смаком, ідентичний до традиційного молока. До 2030 року Сенара планує досягти потужності виробництва до 1 мільйона літрів молока. На відміну від рослинного молока, культивоване не є альтернативою. Це незбиране тваринне молоко з повною функціональністю, поживними речовинами і властивостями звичайного молока. За словами директорки компанії, попит на більш стале молоко зростає через усвідомлення важливості зниження викидів у молочній індустрії. Сенара активно працює над зниженням витрат на виробництво та планує розширювати співпрацю з промисловими партнерами, щоб прискорити масштабування цієї технології.